Чому всі думають, що пенсія буде мінімальна? Насправді є люди, які вже сьогодні отримують пенсію 20 тисяч, 50 тисяч на місяць, є й більше. Як? Бо вони заздалегідь подбали про себе, а не чекали від держави. Я маю на увазі, хто працює ФОПом, отримує зарплати в конвертах, хто працює неофіційно. Вони точно розуміють, що державної пенсії їм не світить. Ось реальні факти для порівняння. Мінімальна пенсія в Україні зараз 2361 гривня. Це 80 гривень у день. На ці гроші не прожити, тільки виживати. Але є інший шлях. Ти можеш зробити собі пенсію 20 тисяч, 50 тисяч, 100 тисяч гривень в місяць. Ви скажете, це неможливо, але це реально можна зробити. Все залежить лише від трьох факторів. Скільки готовий відкладати щомісяця? Скільки років до твоєї пенсії? Яку суму ти хочеш мати на виході? Це не казка, а просто математика. Наприклад, якщо відкладати всього 100 євро, 5 тисяч гривень щомісяця, через 20 років можна мати капітал 50-60 тисяч євро. Це дозволяє створити собі пенсію 15-20 тисяч щомісяця. А якщо піднімати планку, цифри виростають у рази. Твоя майбутня пенсія – твій вибір сьогодні. Хочеш 20 тисяч гривень чи 100 тисяч гривень у місяць? Напиши мені «Хочу пенсію», пишіть свою цифру, і я зроблю для тебе персональний розрахунок плюс чек-ліст «Моя пенсія на моїх умовах».